Не за горами високими, не за морями глибокими, за царя Панька, як ще земля була тонка, жили собі три брати. Хоча ні, три сестри. Дід та баба. Знайомі слова? Ще б пак. Адже саме так починають казки. Сьогодні буде цікаво. Мерщій дивитися відео. Народна казка – це усний прозовий твір про вигадані події, які сприймаються як реальні. Її автор – народ. Казка передавалася усно від людини до людини, тож дехто міг змінювати події, додавати щось своє, тому особливістю цього жанру є варіативність. Це один із найдавніших жанрів усної народної творчості. За змістом казки поділяють на кілька груп: про тварин, побутові, фантастичні або чарівні. Лови фісташку! Героїв або персонажів творів називають дійовими особами. Установи відповідність між видом казки та її характеристикою. А вже ж персонажами казок про тварин є звірі, птахи, риби, які поводяться як люди. Такі твори мають виразний повчальний характер. Селяни, пани, мудра дівчина, небіж – це дійові особи побутових казок. У них розповідається про звичайне життя людей, про долю, щастя, багатство тощо. У фантастичних казках персонажі наділені надзвичайними здібностями, а героям часто допомагають чарівні предмети – чоботи-самоходи, шапка-невидимка. Події, які відбуваються, неможливі в реальному житті. Як упізнати народну казку? Її будова така: зачин, основна частина, кінцівка. Це було тоді, коли нас ще на світі не було. В однім місті, селі, були собі два брати. Жили собі дід і баба. Саме так починається більшість народних казок. У кінці твору можуть теж повторюватися фрази «Вам казка, а мені бубликів в'язка». Живуть-поживають, добра наживають. І я там був, мед вино пив, хоч у роті не було, а по бороді текло. Тим вона в мене й побіліла.
У народних казках чітко не вказано, де і коли відбуваються події, а персонажів описано в загальному. Колись була птиця жайворонок царем, а царицею – миша, і мали вони своє поле. Або було собі два брати, один убогий, а другий багатий. Імена дійових осіб указують на їхні особливості. Об'їдайло може багато з'їсти, стрілець поцілити птаха за сто миль тощо. Герої народних казок сміливі, розумні, чесні, працьовиті, їм часто щастить. У казках можна натрапити на магічні цифри – три, сім, дванадцять. Три брати, три сестри, три випробування, які має пройти герой, щоб отримати бажане. Семеро козенят, сім братів гайворонів, дванадцять голів у змія, якого треба здолати, дванадцять місяців. Казки майстерно поєднують реальне життя та фантастичні елементи. Фантастична – вигадка, те, чого немає в реальності. Наприклад, у казці «Летючий корабель» реальним є родина – дід і баба, троє братів, указ царя. А герой, який одним кроком може переступити світ, цілюща та живлюща вода – це вже фантастичні елементи. Інколи сюжети казок у різних народів можуть повторюватися. Ще одна фісташка в скарбничку. Сюжет – це послідовність подій у творі. Словацька народна казка «дванадцять місяців», німецька «Пані Метелиця» і українська «Дідова дочка і бабина дочка» розповідають про злу мачуху і пасербицю. Такі сюжети називають мандрівними, адже вони ніби подорожують від однієї країни до іншої, хоча й дещо може змінюватися. Але в усіх народних казках діє головний закон. Добро завжди перемагає зло, тож лиходії будуть покарані, а герої отримають винагороду. В українських народних казках натрапляємо на героїв, яких немає в зарубіжних, їх можна назвати ексклюзивними. Наприклад, пан Коцький або Кобиляча голова. Запам'ятай, народна казка – це усний твір про вигадані події, які сприймаються як реальні. Її автор – народ. Народним казкам властива варіативність. За змістом твори поділяють на кілька видів. Про тварин, дійові особи – звірі, птахи, риби, що поводяться як люди. Побутові, дійові особи – селяни, пани, мудра дівчина, небіж. Фантастичні, чарівні. Герої наділені надзвичайними здібностями. Є чудодійні предмети – чоботи-самоходи, шапка-невидимка.
Герої казок описані в загальному. Це сміливі, чесні, розумні, працьовиті персонажі, яким щастить. Будова казки. Зачин, основна частина, кінцівка. У творах можна натрапити на магічні цифри три, сім, дванадцять. Головний закон казок. Добро завжди перемагає зло. Твої фісташки. Сюжет – послідовність подій у творі. Фантастичне – вигадка, те, чого немає в реальності. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Буде цікаво та пізнавально.